Сьогодні я куплю скін за 79 гемів, тобто за 270 200 750 блінгів, і протестую його. Так. Який мені вибрати? Ну, я навіть не знаю, що тут можна нормально вибрати. Коротше, я тут трошки погортав, і я зрозумів, що мені треба Піротехнік Спайк. Імба скін просто. Коротше, все, він купляється. Так, Extreme Show Піротехнік Спайк. Вибрати. О, і ще значок. Прикольно. А зараз ми погнали в каточку. Беремо Спайка. Де Спайк? От, все, і погнали. Так. Ми вже в каточці. Так, зараз Леон мені мішає. Ой-ой-ой. Анімація атаки дуже прикольна. Та й сам скін ззаді слід лишає дуже прикольний. Як ангели проти демонів. Так, що ти тут забув, Леон? Коротше. Бліон. Та йди, іди гуляй, Вася. Ой-ой. Ой. Так, то щоб ніхто сюди до мене не підійшов. Я кину ульту. Мене вбив Леон і ще мені кидає дизлайк. І ще вона кидає дизлайк. Чи він чорний став? Прям як негр. Коротше, погнали в другу каточку. Щось я не дуже добре. Все, вже друга каточка починається. Так. Біля мене Кольт. Так, ну ми баночки ламаємо. Я, напевно, зразу в центр піду, що мені з ним гуляти. Так, вони всі зажимають, коротше. Коротше, зараз. Ні, Дінамайк, іди нафіг. Та боже. Лисий Дінамайк. Та йо-моє. Я пішла в якийсь інший режим. Напевно, я візьму Бробол. Бробол, нехай буде. Коротше, каточка почалася вже. Так, куди ти лізеш, Кенді?
Коротше, я вже перемотаю, як ми заб'ємо гол, або нам заб'ють гол. Ми забили гол, я забив гол. Так. Погнали далі. Я зараз заб'ю, напевно. Оп, як крутий. Є гол. Все, ми виграли. Аутсайдер. Та в них команда слаба була. Добре, граємо знову. Так, проти нас всі танки, ну то буде дуже тяжко. Тут мені треба показати, як я буду тащити. Ой-ой, куди ти лізеш просто? Нам забили гол. В мене дуже круті тімейти. Та блін. Коротше, я здох. Тут нас дуже жорстко продавлюють. Ну і в нас дуже круті тімейти, як завжди. Так, ти йди звідси, бо зараз надаю тобі. Так, давай, давай. Ми зараз заб'ємо гол. Давай, злий. Злой. Та ну він Сігма. Коротше, нам, походу, зараз буде гол. Ви маєте таке подивитись, як я зараз засейвлю. Є, давай, давай, давай. Ми ще зараз гол заб'ємо їм. Так, кіт Алекс, пас на мене. Да. Пас тут, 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 тут відкритий. Коротше, у мене, як завжди, супер круті тімейти, і ми зараз гол не забили. Та блін. Та ну. Коротше, нам гол. Ні, Деріо засейвив і потім пропустив. Ну чого він як негр стає, коли програє? <clears throat> Добре, скіна протестив, а тепер ми будемо апатися за кого? За Шейда. За Шейда будемо апатися. Ну, погнали. Так, вже катка починається. <clears throat> У мене якийсь супер крутий гаджет. Так, ну тут я вже не буду показувати, але ми тут виграли. Ну, я покажу, як ми. Я майже забив, там просто чуть-чуть не хватило. Ну йо-моє. Так, я побіжав, побіжав, побіжав. Та що у нас за крута Емс в команді? Просто на місці стоїть, ну і все. Ну я не знаю, що більше сказати. Та ну, ви би бачили, що тут зараз було. Ну тут то капець якийсь. Коротше, я побіжав. Я біжу, біжу вже. Ой-ой-ой. Едгар, Едгар на воротах стоїть дуже круто, і я дуже круто забиваю гол. Так. Ой-ой, Едгар, Едгар, куди ми ліземо? Анскіл. Точніше.
Дивіться, що мій робить суперкрутий гаджет. Просто замідлює на місці, хто біля мене. Так, рахунок 1-1, треба зрівнювати. Ой, забивати. Нам зараз заб'ють гол. Зараз довимахують. А, ні, ну то. Що за крутість? Що за крутість? Коротше. Зато я майже вже добив Кенді. Вот мої скіни. Вот, коротше. Ну, в мене просто більше нема, бо тому що не може випасти більше, бо в мене нема там, типу, Спраута, там Еша, Грея. Ну, от мої васабі. Ну, я вже всі вибив, які міг. Бо повторюю, що в мене немає бойців, на яких може випасти. І мені ще 10 суші, і я доб'ю гіперзарядний скін. Але ще залишився рівно один день. Так що я не знаю, чи я встигну. Ну, прикол в тому, що, типу, що в мене Кенді нема, але скін на нього в мене є. Типу, дивіться. Вот. Ой, не то. А тепер то. Вот. Скін є, Кенді нема. Коротше. Я би дуже хотів собі, напевно, Мо, бо він дуже крутий. Або Менді подобається. Отак в мене з бойців якісь лисики. Анскіл, Ріко Лисий, Тік і Спук. У мене вже три скіна. Ну, того Спука. Коротше, на цьому я буду закінчувати відео. Бачите, в мене 20 тисяч 6 кубків, я апнув 6 кубків. А, 20 тисяч 13. Коротше, я супер крутий, мене тут показує 20 тисяч 6 кубків. А тут 20 тисяч 13 внизу. Коротше, всім па-па.